У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте.
Село. А що ми, молодь, знаємо про село? Що знаємо про свою колиску? І чому не хочемо повертатися працювати в ньому?
Красний, не цураймося,
Занепадають колхози, нема ні худоби, е, занепад е, тракторного стану.
Тут у меня просто no comment.
Занепадає повністю все. Да, і тут у нас как бы печально все.
признавай цвіточок, то рідний батенько, хороше.
Ніхто не хоче в село йти робити. <laughs> Є, що роблять, які повиїжджали давно, то ті не приїжджають вже, а ті, які зараз учаться, то й вертаються, як є робота. Що.
Ой, роду наш красний, роду
Село наше тепер процвітає, як інші села вже там занепадають, а в нас село процвітає. У нас агрофірма, дуже велике дякуємо директору, який це все розкручує.
нас є.
І це нам всім подобається. Ми наводимо порядки, щоб приїдуть чужі люди, і все. І в нас в селі порядок, і, і, і так, щоб було всій країні.
У нас добрий голова, і він держить людей в руках. Він держить.
А можливо, дійсно варто задуматися над пріоритетним розвитком села в Україні, особливо на нашій Кіровоградщині, адже ми споконвіку аграрна область.
Красний, не цураймося, признаваймося, не багато нас є.